Свобода творчості забезпечує театрам самостійність в організації їх діяльності. Вони мають змогу самостійно втілювати та розкривати драматургію творів, а також обирати мистецькі засоби для створення театральної постановки. Закон визнає авторські права за всіма авторами спектаклю від режисера до художника по світлу. Для того, щоб використовувати їх роботу, між кожним з них і театром повинен бути укладений авторський договір. Також заздалегідь визначають фінансову винагороду, яку отримують автори за це використання. Згідно із законодавством, кожен може захистити своє авторство та право власності. Що для цього потрібно? Театральна постановка це твір театрального мистецтва, створений на основі драматургічного або літературного твору, що має єдиний задум та конкретну назву. Вистава це публічне виконання театральної постановки. Репертуар театру це сукупність творів театрального мистецтва, які публічно використовуються у театрі протягом певного періоду. Кому належать права на постановку вистави? Авторського права на театральну постановку в цілому закон не закріплює ні за ким. Права на використання кожної частини вистави, літературного твору, музики, декорації передаються театру автором за окремим договором. Якщо театр хоче знімати постановку на відео та випускати сувеніри на тему вистави, то це теж повинно бути вказано у договорі. Якщо автор п'єси не передав театру право знімати, то це театру заборонено. Як усе починалося? Перший театр виник в Афінах у 497 році до нашої ери. Давньогрецький театр народжувався із сільських святкувань на честь бога Діоніса. Спочатку Діоніс вважався богом виноробства, а потім став також богом поезії і театру. Кілька разів на рік відбувалися святкування, присвячені Діонісу, на яких співали дифірамби, хвалебні пісні. Учасники дійства одягали маски і козлині шкури.
Перший кам'яний театр з'явився у Римі в 52 році до нашої ери. Найдавніше в Україні зображення театральної вистави знайдено на фресці Софіївського собору у Києві. На ній зображено скоморохів епохи Київської Русі. У центрі фрески танці у супроводі двох музикантів із струнними інструментами. Цікаві факти. У невеликому містечку Філах посеред місцевого парку розташувався найменший театр світу під назвою Кремлівський двір. Таку назву театр отримав, бо тут частенько ставлять п'єси російською мовою. Мініатюрна сцена має розмір 130 на 130 сантиметрів. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.